Великим попитом серед наших клієнтів користується дисконтна система знижок, тож давайте розглянемо, як її налаштувати. Спершу надаємо доступ у програмі для її використання. Заходимо в меню налаштування, картки пацієнтів, ще раз картки пацієнтів, і тут використовувати дисконтні картки має стояти галочка. Далі переходимо в меню довідники, картки пацієнтів, картки пацієнтів, і тут є накопичувальна система знижок. Тут у нас забито вже сума. Наприклад, якщо пролікувався пацієнт більше, ніж на 20 тисяч, то в нього 2%. І далі по замовчуванню, по зростанню. Ну, давайте додамо новий запис, наприклад, сума від 5 тисяч гривень і 1%. Так, після цього заходимо в меню збережити, в меню адміністратор, дисконтні картки. І тут надамо якусь картку, наприклад, власну. Ось бачите, тут вже є номер 1, сума накопичена одразу, тобто на яку суму пролікувався, і відсоток. Ну, давайте додати новий запис якомусь там, тому, наприклад, номер 2. Так, а після цього потрібно цю карту активувати. Як ми її активовуємо? Натискаємо баркод відсутній, ми на неї натискаємо і вводимо пароль для цієї карти. Ну, це він може відповідати номеру самої карти. Натискаємо і натискаємо. Все, після того давайте проведемо лікування, наприклад, цьому Автомонову Василю Олександровичу. Заходимо у меню пацієнт, шукаємо, тут можна одразу Автомонов Василь знаходимо, заходимо в зубну форму, наприклад, лікуємо 11-й зуб карієс, зберігаємо, входимо в лікування, лікуємо, шукаємо процедури, які тут можуть бути. І зараз зробимо. Відмічаємо, що ми його пролікували.
Так, зберегли. Після цього заходимо в меню «Адміністратор», карта. Тут уже у нас є створений рахунок саме на цього автомобіля. Філіал. Натискаємо кнопку «Створити рахунок». І тут, дивіться, тут у нас вже у нього 10%. Це його персональна знижка була. Ми зараз її приберемо. Далі. Дивіться, якщо є картридер, то через картридер активувати обов'язково потрібно цю карту. Тобто по картридеру провести пластик, і воно тоді автоматично активується. Якщо така ситуація, як у нас, що немає картридера, але треба активувати, то можна це зробити в ручному режимі. Ми просто мишкою наводимо на цю карту, виділяємо її, натискаємо номер карти на 2, ми вказуємо номер 2 і натискаємо Enter. Вона автоматично активується, і ми бачимо, що тут уже так, як там сума його лікування вища, чим там, скільки ми там вказували, то в нього вже автоматично 1% знижки є. І в такому випадку натискаємо, наприклад, або без знижки 1440 гривень, або 1425 гривень. Можна їх полишити як накопичувальну, тобто не тратити, вона буде на балансі, а можна просто натиснути «Оплачено», і ця сума перейде, вже з урахуванням даної знижки. І натискаємо ОК. Після цього відкривається або прибутковий касовий ордер, або виходить чек. Дякую.